Туш вони неймовірно стійкі, вони просто не стираються. Просто вони не стираються, вони на все життя. Поїхали! Ля-ля, ля-ля, ля-ля. І починаємо. Ну, ви зрозуміли, да?
Ну, ні.
Ось так вони виглядають. У мене новий пензлик. Роваса. Виробник. Синький, гарнесенький. Просто захотілося придбати. Просто дівчинка. Ну, я не можу знімати. Ну, просто не можу. І не забуваємо, що ми струшуємо ух, розсипчаті і поїхали. Мені треба якось і себе бачити. Ну, в принципі, непогано. Використати ось це як хайлайтер. І додамо темну блистинку, да? Темну блистинку додамо на темну блистинку. І вгору. Вгору, вгору, вгору. Як ми будемо малювати стрілку? Десь там же. Страшне. Гарненько. А тепер просто. І чи воно зітреться?
Ну, ні.
Ну, що це я намалювала? Коротше, стрілки ми ще не проходили.
Що?